Епічна музика перед боєм, отже, бій повинен бути епічний. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на T77, ой, вибачаюсь, T71 SMSD, так, або CMCD. Ну, по простонародному просто T71 CMCD, <laughs> так, карта степи. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу ж, як ви зрозуміли по назві відео, що у нас реплей від підписників, підтримку українських блогерів, отже, грає український блогер. Чудовий блогер, до речі, він в мене він мене підтримав, коли я тільки починав займатися Ютубом, так, він мене підтримав, один з перших підписників, чудовий експертний експерт, поважний, до речі. І я вам скажу, що якщо ми подивимося цей бій до кінця, якщо ми подивимося ці бої до кінця, зразу ж вам скажу, що тут буде декілька боїв наших чудових українських блогерів. Натиснемо вподобайку, напишемо, що ми про це все думаємо, а потім перейдемо на чудовий YouTube канал Бавовнятко, підпишемося, підтримаємо, то, ну, я вам скажу, дивіться, чому я кажу експертний експерт. Тому що в нього про YouTube його канал написано, було написано, що він один з розробників, так скажемо, програмістів студії Wargaming київської, так? Тож, якщо ви подивитесь його відео і напишете в коментарях під його відео, ну давайте так, ну це дійсно, оце фішка буде, так, його YouTube каналу. Якщо ви подивитесь його відео та напишете в коментарях щось там цікаве, спитаєте, і він вам щось цікаве розповість про цю чудову та цікаву гру. Не кажу нашу чудову та цікаву гру, бо ви на мене за це сваритеся, а скажу, що цю цікаву та чудову гру. Так, ну добре. Як зазвичай, перших 5 хвилин я десь розповідаю про чудових наших блогерів. Ви знаєте, що дуже мрію, щоб наші українські блогери були найкращими не тільки в Україні, а в світі. Отже, ми В цьому переконаємося, якщо дійсно будемо підписуватися на тих, кого я рекомендую. Ну, а поки що ми граємо на чому? Ми граємо на американській ЛТшці. Дуже чудовій, до речі. Бачили ми, от я не пам'ятаю, по-моєму, на карті Ерленберг, так, дуже крутезно там було відіграно на цій ЛТшці. Отже, поправляйте в коментарях, десь, може, я неуважний був. Ну, вже дуже багато боїв записано, <laughs> так що я, може, десь буду і помилятися. Але показує, як треба грати саме на степах. А на степах, на ЛТшці дуже важко грати. От на мою поважну думку, це дуже важко грати. І дуже важко грати саме на таких швидкісних ЛТшках. А вона швидкісна, у неї яка перевага? Швидкість, мені здається, непомітність, маневреність, непогана нахлопушувальна гармата, вже нахлопушили. А ми граємо, до речі, на степах в режим штурм. Я забув про це наголосити, тому що я завжди наголошую, бо багато хто не розуміє, як цей режим грати. <laughs> То ми граємо в наступі, в нападі, так? Ми повинні знешкодити всіх ворогів або захопити базу. І вже захоплює базу наш братіш, а ми просто будемо прикривати. За нашими розвідданими 1364, 1467 вже <laughs> по нашим розвідданим стріляють. І 1235 у нас по деміджу. Так, давайте будемо дивитися. Я так розумію, що не дуже. Ну, дивіться, ми граємо на сьомому рівні. 145 пробиття під калібри основні, а поліпшені 210 пробиття 150 у нас шкода від пострілу. Ну, в принципі, нормально, непогано. Бачимо, стріляє. Ну, нема барабану, так, ми стріляємо все одно, перезарядка, як з барабану стріляємо. Це чудово. 7-1 по бою. Я думаю, що, ну, вже в оточенні вороги, так скажемо, в облозі, можемо навіть сказати. Тому що чому вони там вже зашкірилися. Оточення — це коли там на відкритій місцевості, а облога — це вже якщо там десь в місті. Тут не місто, але я думаю, що якщо вони зашкірились за скелями, то будемо вважати, що це облога. Так? І вони зашкірились, зашкірились і намагаються щось вже зробити. Ну, протриматися їм, напевне, що не вдасться, бо вже захоплення бази. Чудовий бій, чудовий настрій. Ну що ж, поїхали дивитися наступний бій.
Ну, а наступний бій у нас карта Ерленберг. Імбофанова ПТХ T67. Грає з нами Колобасік. Ну що ж, до бою. Імбофанова чому? Я вам розповім трішки згодом, а зараз порекомендую YouTube канал. Ну, попросив. Я, до речі, не знав, що у нашого Колобасіка є YouTube канал свій, так? Але він попросив, каже, порекомендуй, ну, написав мені на електронну пошту разом із реплеєм, що порекомендуй, будь ласка. Ну, а чому би ні? Я українських блогерів рекомендую. Ви знаєте чому? Тому що українські блогери найкращі повинні бути. Так? Найкращі в світі повинні бути. Отже, рекомендую. Подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи. Напишемо, що ми про це все думаємо і що ми навіть не про це думаємо. Пишіть дуже ваші коментарі, мені цікаві та чудові. І перейдемо потім, натиснемо вподобайку, як зазвичай, і перейдемо в описі під відео на YouTube канал The Best Replays World of Tanks. <laughs> Так, точно вже сказав. Підпишемося, підтримаємо. Буду вам за це дуже вдячний. Я думаю, що і герой нашого відео буде, і блогер наш буде за це все дуже вам вдячний і дарувати вам поліпшені та чудові емоції. Так, ну і поки я розповідаю, це у нас піу-піу, так? Є блоха у нас, є 25 піу-піу, а це у нас піу-піу була раніше прокачана, зараз колекційна. Я, до речі, не пам'ятаю, за що її вивели в колекційну, ну дійсно, ну це імбіщенське імбіще. І я так пам'ятаю, що його, по-моєму, і понерфили цю ПТ, так? А ну, експертні експерти, нагадайте. А дивіться, ну просто я розповідав давно чудові та цікаві історії. Дуже, от я не пам'ятаю, коли останній раз показували нам наші підписники бої саме на T67, по-моєму, ні одного разу. Це, по-моєму, перший реплей на цьому танку, на цій ПТС, так? <laughs> Отже, буде дуже цікаво. І бачимо, що вже цікаво, два вороги знищено, 900 настріляно. Я розповідав чудові та цікаві історії неодноразово, що ми колись з братішом, моїм другом, ще як тільки починали грати, прокачали ці ПТХи, і просто, знаєте, як от вечором приходиш з роботи, хочеш відпочити і отримати якесь задоволення, так, от від гри. <clears throat> І мені братіш пише: Давай зайдемо на піу-піу пограємо. <laughs> Я вже розумію, що це піу-піу. Це буде T67. Ми виїжджали, ну просто перехлопушили взводом, двоє перехлопушували. Я ж, може, ще раз повторюся, що розповідав чудову та цікаву історію, що ми на карті Live Oaks стали. Ну, я не пам'ятаю, ну скільки там проти нас, ще 9 танків. Ми двоє стали, завалили дерева, і ми їх всіх перестріляли. Просто двоє перестріляли ті всі танки. <laughs> Так що, ну, це була фанова ПТХ. Вона і зараз, в принципі, фанова, хоча, наскільки я пам'ятаю, її понерфили, що зведення, так? Я так і розумію, перезарядку не понерфили, а зведення понерфили. Оце дуже нечудово. А вона картонна, ну які переваги? Просто пів-пів постріляти, так? Дуже швидко перезарядка. Але, ну, вона картонна, якщо вона підсвітиться, то її дуже швидко вихлопушать, правда? Тож я не дуже чудово прийняв цю новину, що її понерфили і що її вивели, ну як не вивели з гри, а вивели з гілки прокачки, а її зараз просто можна як колекційну купувати. Мені здається, навіть, щоб трішки навіть апнули, так? Не треба нам ніяких імботанчиків, ось взяв її навіть колекційно. <laughs> А ну, ваші думки теж чекаю в коментарях. Так, поки я чудові та цікаві історії розповідаю, а я полюбляю чудові та цікаві історії розповідати. Полюбляю дуже хвалити наших українських блогерів. Чому? Тому що я сам український блогер. І я думаю, що, ну, я, знаєте як, хто на мене підписався колись, дуже вам щиро вдячний. <laughs> І я думаю, що я вас не підвів, так? От ви не розчарувались в тому, що ви підписані на YouTube канал Гравець UA. Отже, після цього бою не забудьтеся перейти. Хто не підписаний ще на Бавовнятка, підписатися. Бавовнятко вам буде розповідати чудові та цікаві історії саме по World of Tanks, тому що він один з розробників, так? Наш герой показує крутезний бій зараз на T67. І ви, якщо підпишетесь, то він вам буде показувати крутезні бої на своєму YouTube каналі. Так, три вороги знищено. Наш герой трішки нервується. Ну як нервується? Він хоче зараз загніздитися, тут поваляти оці ялинки, так? Загніздитися. І, в принципі, непогане таке гніздо вийшло. Спробую нас пересвітити. Тут по непомітності все чудово, тут по огляду все чудово. Наш герой залишається один проти шістьох. Так? Ха-ха! А я і не помітив. Я ж хлопнув ладонями. <laughs> Я не помітив, що один проти шістьох. Я спочатку не зрозумів, чому він... Ну, я багато чудових та цікавих історій просто в цьому відео розповідаю. Не зрозумів спочатку. А ми йдемо на Колобанова. На п'ятому рівні. На імба-ПТшці.
Яку, мені здається, ну от просто ну, не повинні були виводити з гілки прокачки. Ну, дійсно класно. Хоча, ну, є срібло, купив собі за срібло, та й все, та й грай, правда? В принципі, непогано. Чудово, 5 ворогів знищено. Ого, це скільки буде ворогів знищено. Буде епічна медаль Колобанова. Це крутезний крутяк. Це крутезніший крутяцький крутяк. Так, а цей знову. Він дратує вже. Він один раз виїхав, ми його не встигли влучити. Герой явно зараз нервує. Ну дивіться, ну у нас Колобасик грає і йде на Колобанова. <laughs> Як зазвичай, так? Він, до речі, неодноразово надсилав реплеї, всі вони дуже класні, але я не пам'ятаю, там, по-моєму, не було ще Колобанова. А це, на мою думку, поважно, це епічна медаль. Т1 Хевік, він намагається виманити, так? Виманити, щоб підсвітився. Я розумію. Ну дивіться, а ну так об'єдналися, так об'єдналися. А чого не проїхати суперникам по нулю? О, нарешті його знешкодив, все, це вже не перешкода для нас. <clears throat> Чому не об'єднатися зараз з суперником та поїхати по нульовій лінії? А мені здається, не так, як нервується, а й так просто фокусується, так? Він розуміє, що це буде епік, епічний епік. 6 ворогів знищено. 2655 настріляно. Заряджений у нас вже під калібри. Чому? Тому що ну, нам треба на вірного зараз пробивати. Артилерія кидає. Артилерія кидає по цьому гнізду, <laughs> але не туди не влучає. Це чудово. Тому що у нас же ж, бачите, у нас картонний картон, по-перше. По-друге, у нас відкрита башта. Якщо туди влетить, то зразу ж на фул хп від артилерії буде. Ну так, грали ми в топі. Не в топовому топі, але в топі. Але, в принципі, непогано. Там такі теж, ну, непогані танки навіть на четвертому рівні є, правда? T6 Medium залишився, AMX 105 AM і М10 RBFM. RBFM дуже небезпечний. Це теж свого роду, так скажемо, піу-піу, так? <laughs> Він перестрілює без проблем в якихось навіть дуельних дуелях. Напруженіший момент битви, як зазвичай.
Чекаємо, що будуть робити. Ну, я не знаю навіть, що можна зробити. Останнім разом підсвічені були М6 Medium та РБФМ. Біля води РБФМ може, в принципі, об'їхати. А артилерію як нам? Нам, дивіться, нам треба... А, став на захоплення, все. Це вже наша перевага. Зараз, якщо пересвітимо, ми його знешкоджуємо і потім їдемо, добиваємо. Я не знаю, правда, хто стоїть на захоплення. Добиваємо артилерію. Ми встигнемо 5 хвилин, 20 секунд залишається до завершення бою. Ми, в принципі, встигнемо. У нас по рухливості все тут чудово. А наш герой, дивіться, що робить. Вмикнув план хитрунець, так, перехитрувати. Чудово. Я вже в перечутті. Значить, ХП багато. Ми можемо, в принципі, десь з одним танком перестрілятися, так, в дуельній дуелі. Трішки втратити ХП. Хоча в медіума там я не пам'ятаю, скільки там у нього. Шкода від пострілу. У нього 3 вороги знищено. Нашого героя <laughs> 6 ворогів знищено. Опа, ось він виїхав, перехитрував, до побачення. І ось він стоїть РБФМ. Чудово. І ще в нас 4 хвилини залишається для того, щоб поїхати зараз забрати артилерію. Тут у нас вже така перепалка, ну, втратили ХП. Артилерія зараз стрільне, і ми виявимо все. Зрозуміло. Дивіться, а я думав до цього, що десь на базі, біля бази стоїть артилерія, а вона себе виявила цим пострілом. Чудово. Буде у нас 9 ворогів знищено, буде у нас 3000 настріляно і епічна медаль Колобанова. Ось вона вже тікає. А не тікає, почекай, він їде. Він нас не бачить, все чудово. Перестрілюємо просто. Ох, не нервуватися, тільки не нервуватися. Не треба нервуватися. Ну а як не нервуватися, правда, в такому бою? Це просто епічний епік. Ти що, і зник з радарів. З огляду зник. Аба, він ще пересвітив. Так. Він зашкірився десь за будинком. Ось він. Так. <laughs> Ось це так. На глючу виїжджає, все це його помилка. Ми його поки де перестріляємо. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.